Всі ми теж в певному очікуванні цих перемовин, оскільки йдеться і про ем, Схід, плани, сценарії.
Та у них плани одні й ті самі, нікуди вони не дівалися. Захопити всю Україну, а далі піти, я думаю, куди вони можуть по Європі йти. Це, може, не розуміють десь в поки що спокійних країнах наших партнерів.
Що заявив президент? Офіційно ми не вийдемо з Донбасу. Кілька років і у Путіна буде відкритий шлях і на Запорізьку, і на Дніпропетровську область, і не тільки, також на Харків. От в такому контексті прозвучав Харків.
Вихід з Донецької області. Чим це загрожує Харківській, щоб люди трохи зрозуміли? Ну, тобто фронт буде навіть в Луганському, фу, в Лозівському районі.
Всім.
Лозівський район, я наголошую, зараз це глибокий-глибокий тил. Частина Лозівського району адміністративно межує з Донецькою областю. От там буде лінія фронту.
Та ну це наївно взагалі говорити і думати навіть про те, що от зараз давайте віддамо їм Донецьку область, і все, і тоді все заспокоїться, все буде добре.
Любі друзі України в дві тисячі чотирнадцятому говорили, давайте віддамо їм Крим, і вони всі заспокояться.
Да. Так, так. Заспокоїться.
Все залежить зараз від Збройних сил України.
Давайте продовжувати допомагати війську.